Для вас на Лтаві працюють Кременчуцькі новини. Вітаю! Дивіться у випуску. Рятувальники отримали квартири. Кременчук готується до концерту «Океану Ельзи» та про проблеми фінансування місцевих професійно-технічних закладів. Не перемикайте. Рятувальники отримали квартири, параолімпійці здобули медалі. Санлікарі виявили забруднення повітря, міський голова розкритикував роботу інспекторів з контролю за станом благоустрою. Гарні новини і не досить приємні щотижневої апаратної наради у міськвиконкомі.
Сьогодні апаратна нарада у міськвиконкомі розпочалася приємною подією. Вісім кременчуцьких рятувальників з нагоди професійного свята отримали з рук мера Віталія Малецького ключі від власної квартири. Керівник міста подякував службовцям Державної пожежно-рятувальної частини за мужність та готовність ризикувати власним життям.
Сьогодні ми хочемо всі подякувати нашим пожежним, як ми звикли називати, нашим рятівникам, нашим захисникам за ту щоденну кропітку працю, яку вони проводять, за той героїзм, який вони проявляють під час ліквідації надзвичайних ситуацій, чи то пов'язано з пожежами, чи з розмінуванням, чи з вирішенням інших завдань.
Наступне повідомлення з розряду неприємного. Минулого тижня на Молодіжному санлікарі Кременчука зафіксували таке забруднення атмосферного повітря, що негативно діє на організм людини. Заміри робили в трьох контрольних точках.
Сірчистий ангідрид, оксид вуглецю, диоксид азоту, фенол. По провулку Тецівському він перевищує в два рази, тобто вмісто одиниці два одинадцять. Вільна Терешківка, у нас контрольна точка, це напроти якраз ТЕЦ, ТЕЦ, труби ТЕЦ. Коефіцієнт один шістдесят дев'ять, по воїнам-інтернаціоналістів два нуль два.
У Кременчуці триває щеплення дітей вакциною Б Ц Ж. На минулому тижні вакциновано п'ятсот дев'яносто одну дитину, з них тридцять дев'ять новонароджені. Нагадаємо, місто отримало понад сімнадцять тисяч доз протитуберкульозної вакцини. Цієї кількості вистачить, аби зробити щеплення всім кременчуцьким дітям, яким воно з об'єктивних причин раніше не проводилося.
Будемо задовольняти ту кількість батьків, які будуть приходити з дітьми, щепленнями. Якщо потрібно буде, будемо збільшувати години прийому роботи кабінетів щеплень.
Щодо забезпечення шкільними підручниками учнів четвертих, сьомих і восьмих класів. Друк посібників для восьмих класів має завершитися у вересні, а для четвертих, сьомих – у листопаді. Тож, як тільки їх отримає Кременчук, відразу підручники розподілять між школами. Відомо і про успіхи кременчуцьких паралімпійців. Наші земляки виступили гідно. Україна посіла третє місце у медальному заліку Паралімпіади у Бразилії.
В Паралімпійських іграх на минулому тижні Сергій Ємельянов виборов золоту медаль в параканое.
Єгор Дементьєв здобув другу поспіль олімпійську медаль. Ну і Роман Данилюк, який відкрив рахунок всім медалям, це теж наш кременчужанин, має бронзу.
Незадоволений міський голова Віталій Малецький роботою інспекторів управління контролю за станом благоустрою. Чимало в місті об'єктів у занедбаному стані, як та газель без коліс, що стоїть поблизу Новоіванівського ринку.
Машина без переднього колеса стоїть на, на кирпичах, машина обідрана. Вона каже, оце на мені таке з машиною зробили, колеса познімали. Відпрацюйте, ну це жах просто. Їдеш по вулиці, стоїть такий підбитий автомобіль і просто невідомо, що відбувається.
Так само у жахливому стані безгосподарні кіоски на вулиці Київській та на Раківці.
Таких об'єктів ну, досить багато по місту. Знаєте, не ми повинні їх вишуковувати, а ваша служба. У вас є інспектори. Якщо вам не, не вистачає сил, там нехай районні інспектори допомагають. Ця ж, цей же кіоск на чиїсь території, інспектору з благоустрою району і, відповідно, і ваш інспектор. І жоден з них не бачить цього кіоску. Так само, як не бачить на Київській. Я не розумію, чому так відбувається. Будь ласка, проаналізуйте по цим зверненням районній адміністрації теж. Вулиця Київська і оцей кіоск.
Той самий довгоочікуваний концерт гурту «Океан Ельзи» відбудеться завтра на стадіоні «Кремінь-Арена» імені Олега Бабаєва. Сьогодні на стадіоні тривали останні приготування. Дивіться далі більш докладно. За попередніми підрахунками, концерт мегавідомого українського гурту «Океан Ельзи» відвідає десять тисяч їх шанувальників. На стадіоні вже встановлено сцену. Штучне покриття футбольного поля вкривають спеціальними пластиковими панелями, розміщують біотуалети та сміттєві контейнери. Про належну організацію пасажироперевезень цього дня міська влада також подбала. В ніч із двадцятого на двадцять перше вересня пасажирський транспорт Кременчука працюватиме за подовженим графіком до першої години ночі.
У нас будуть е, перекриті деякі вулиці у місті у зв'язку з тим, що буде велика кількість глядачів, щоб ми е, парковкою, скажімо так, не позаставляли вулиці. Тому завтра буде перекрита вулиця Черниша, буде перекрита вулиця Зінаїди Тулуб, Абрикосова. І головне, головне, звертаю вашу увагу, на ділянці від проспекту Свободи до Переяславської буде перекрита вулиця Чкалова. Організатори концерту «Океан Ельзи» рекомендують всім глядачам добиратися на громадському транспорті або пішки.
Отже, дістатися до стадіону «Кремінь-Арена» завтра можна буде на громадському транспорті, а потім пішки до місця проведення концерту. Організатори концерту також звертають увагу на те, щоб не було затримки з початком концерту, глядачі мають завчасно заповнити стадіон. Його відкриють з сімнадцятої години. Цьогоріч на День міста у Кременчуці буде справжня феєрія безкоштовних подарунків. Грандіозне святкування Дня міста у фестивальному форматі подарує містянам не лише купу позитивних емоцій та вражень. Кременчужани та гості міста зможуть безкоштовно поласувати різноманітними смаколиками. Детальніше розкаже наш Антон Воробйов.
Це тістечко коштує більше десяти гривень, але кременчужанам не варто хвилюватися щодо таких великих цін на ласощі, адже на фестивалі «Солодкий Кременчук» до Дня міста, який буде проходити вже у цю суботу та неділю, будуть безкоштовні дегустації цукерок, тістечок та печива. І можна бути певним, що свою долю безкоштовних ласощів отримає кожен кременчужанин.
Тримайся, Кременчук, адже двадцять четвертого та двадцять п'ятого вересня наше місто перетвориться на солодку столицю України. На фестивалі «Солодкий Кременчук» кожен матиме змогу спробувати величезну кількість безкоштовних цукерок, печива та тістечок, позмагатися у конкурсах на найбільшу кількість з'їдених пампушок та випитого квасу. Також відбудуться масові дегустації чаю, варення, пиріжків, вареників та найбільшого три де торту. Варто зазначити, що вперше за свою історію Кременчук стане містом не лише безкоштовних смаколиків. До свята організований безкоштовний проїзд тролейбусом. А ще ввечері кременчужан та гостей міста очікує справжнє видовище – концерт зірок української естради. Отже, приходьте святкувати День міста по-новому. Свято відбудеться двадцять четвертого та двадцять п'ятого вересня на площі Перемоги. Початок о десятій годині ранку. Вхід на всі локації фестивалю безкоштовний.
Сьогодні у Кременчуцькому вищому професійному училищі номер сім відбулася конференція за участі викладачів, депутатів різних рівнів та посадовців. На форумі обговорювали проблеми фінансування місцевих професійно-технічних закладів та шляхи їх вирішення. Подробиці далі у сюжеті.
Робітничі спеціальності дуже важливі для економіки Кременчука, адже у місті є чимало промислових підприємств, де завжди потрібні токарі, машиністи, електрозварники та інші працівники схожих спеціальностей. Нагадаємо, з дві тисячі шістнадцятого року фінансове утримання професійно-технічних закладів здійснюється за кошти міського бюджету замість державних. І хоча така новація неабияк шокувала кременчужан, втім представники міської влади подбали про навчальні заклади.
Завдяки принциповій позиції міського голови і більшості в депутатському корпусі Кременчуцької міської ради це рішення було прийнято відразу і однозначно. І в проєкт бюджету міста Кременчука на дві тисячі шістнадцятий рік були включені видатки, які дозволили утримувати мережу закладів, сплачувати за комунальні послуги, виплачувати заробітну плату працівникам та стипендії учням. Міська рада Кременчука на це пішла, і ми це виконуємо.
І хоча міський бюджет фінансує училища та професійні ліцеї, все ж залишається чимало проблемних питань, які потребують державного фінансового втручання. Кременчужани підготували спеціальне звернення до президента України, у якому зазначили наступне.
У законі про державний бюджет України на дві тисячі сімнадцятий рік передбачено Фінансування професійно-технічних навчальних закладів з державного бюджету і за підготовка за державним замовленням. Перше. І друге. Прискорити процес розгляду законопроекту та прийняти вже в першому кварталі дві тисячі сімнадцятого року Закон України про професійну освіту.
Перший заступник голови Полтавської обласної ради Євгеній Холод відзначив, ситуація з професійно-технічними закладами освіти дійсно критична, тому необхідно якнайшвидше вирішувати проблеми галузі.
Ми робимо те, що ми можемо зараз робити. Депутати обласної ради приймають звернення, як кажуть, беруть із низу і на, на, накаляють оцей градус нетерпіння до цієї політики, яка зараз йде.
Перший заступник голови Полтавської обласної ради, посадовці, депутати та освітяни звернення підтримали. А чи вдасться кременчужанам досягти результатів, дізнаємось у дві тисячі сімнадцятому році.
Сьогодні світ святкує день народження смайлика. Дружелюбний електронний символ двокрапка з дужкою стала незмінним атрибутом спілкування в мережі. Як зараз використовуються смайли, дізнавалися наші журналісти.
Чи можна було раніше уявити собі, що з'явиться шанс, спілкуючись в інтернеті, вдало посилити емоційну частину тексту за допомогою рухомої і дуже симпатичної анімації? Сьогодні це не викликає подиву. Береш кумедний або навпаки сердитий смайлик, вставляєш його в повідомлення і відправляєш оригінального листа, який в свою чергу викликає у одержувача відповідну реакцію. До речі, у Кременчуці смайлики настільки популярні, що в місті навіть працює кафе з одноіменною назвою.
У нас в кофейне много смайликов практически везде. Поэтому везде они разные, везде индивидуальные. В первую очередь это значок, который при одном взгляде на него дарит уже улыбку, он дарит тепло. И лично для меня, когда в такой вот грустный день, дождик капает, ты такой идешь по уличке на работку и видишь смайлик, и уже как-то более радостно.
Кременчужани просто в захваті від такого позитивного оформлення закладу, розказала нам дівчина.
Кременчужанам очень нравятся смайлики, и они частенько приходят посмотреть на любые смайлики, они это любят.
Сьогоднішнє свято, день народження смайлика, подобається користувачам інтернету, тому що прикрасити будь-який текст зворушливим, але в будь-якому випадку доброзичливим персонажем – це забавно і приємно.
Есть целый специальный язык, который называется эмоджи, и который придуман уже относительно давно. А, насколько помню, там было в приложении подобно Аське. И это было уже где-то в две тысячи седьмом — две тысячи восьмом годах. В этом языке можно вполне спокойно одним символом, одним, одной, одним изображением а, выразить как свою эмоцию, так и, в принципе, проще поставить смайлик, чем написать половину текста по поводу того, что ты, что ты ощущаешь.
Необхідно відзначити, що кількість смайликів зростає, і вони настільки різноманітні, що кожен раз, чекаючи новеньких, думаєш, що ж цікавого ще придумали автори. Адже жити і спілкуватися в мережі завдяки смайликам стало набагато веселіше і цікавіше.
Кременчуцький «Кремінь» здобув чергову перемогу у чемпіонаті України з футболу серед команд другої ліги. Цього разу на домашньому стадіоні підопічні Сергія Ященка перемогли івано-франківський «Тепловик» один нуль. Порадували місцевих уболівальників і футболісти «Кременя Ю сімнадцять», які днем раніше переграли у рамках першості дитячо-юнацької футбольної ліги «Харківський Арсенал».
Підсумковий рахунок матчу один нуль на користь кременчужан може ввести в оману. Наші земляки мали не одну можливість забити, та, на жаль, шкутильгала реалізація. Щоправда, головне – здобуті у протистоянні з тепловиком три очки, а не кількість забитих м'ячів. Важкий для Кременя видався поєдинок. Підопічним Сергія Ященка протистояв добре злагоджений футбольний колектив. Франківці демонстрували гарні бійцівські якості та змістовний силовий футбол. На правах господарів поля кременчужани упродовж всього матчу, хіба що за винятком останніх десяти хвилин, володіли ігровою ініціативою. Гості ж здебільшого контратакували. І заради справедливості варто відзначити, кілька небезпечних моментів поблизу воріт Віталія Онопка створили. Кремінь вже на початку першого тайму повинен був забивати, але наші хлопці марнували непогані можливості. Спочатку Богдан Бичков довгим пасом вивів на ударну позицію Артема Козлова, та нашому форварду завадив зробити удар захисник. Через кілька хвилин після флангового прострілу не зумів скористатися помилкою голкіпера гостей Сергій Степанчук. І ще один чудовий момент не використав Сергій після передачі Максима Богданова. Степанчук пробив головою у ближній кут воріт, але для голкіпера франківців цей удар виявився легкою здобиччю. Гол назрівав. І нарешті на двадцять четвертій хвилині м'яч опинився таки у сітці воріт тепловика. Артем Козлов вискочив на рандеву з голкіпером гостей і переграв останнього. Господарі поля повели у рахунку один нуль. Другий тайм двобою голів не приніс, але ж кременчужани свою справу зробили, а гості подолати щільний та грамотний захист Кременя так і не змогли. Натомість відзначитися ще мали нагоди кременчужани. Активно діяли Артем Козлов, Леван Кошадзе, Андрій Сторчоус. Загалом івано-франківці запам'яталися переважно ударами з далекої відстані, причому неточними, та великою кількістю порушень правил. Тож Кремінь здобув чергову перемогу у чемпіонаті. І вже наступного понеділка на підопічних Сергія Ященка чекає надзвичайно відповідальний виїзд в Одесу і поєдинок з принциповим і непоступливим суперником місцевою Реал Фармою. десятого вересня стартувала дитячо-юнацька футбольна ліга України. Кременчуцькі команди грали у першому турі проти ровесників із столичного «Динамо» і поступилися в усіх чотирьох поєдинках. Команда Антона Диндікова Ю сімнадцять програла у Києві один три, а вихованця Леоніда Диндікова Ю п'ятнадцять нуль п'ять. У Кременчуці колективи Ю шістнадцять та Ю чотирнадцять теж не здобули очок. А ось другий тур змагань, який відбувся минулої суботи, приніс залікові бали нашим землякам. У Полтаві команда Станіслава Торобари, наймолодші представники Кременчука у ДЮФЛ, перемогла однолітків полтавської ДЮФШ ФК «Ворскла» з рахунком два один. Вихованці ж Олександра Назаренка, Кремінь Ю шістнадцять, поступилися полтавцям два три. На домашній арені звели матч у нічию з харків'янами підопічні Леоніда Диндікова два два, а Кремінь Ю сімнадцять під керівництвом Антона Диндікова впевнено і результативно переміг харківський «Арсенал» чотири один.
Погоду на вівторок, двадцяте вересня, синоптики обіцяють малохмарну, можливий дощ. Вночі температура повітря сягатиме позначок плюс дев'ять, плюс десять, вдень плюс одинадцять, плюс дванадцять. Вдалого вам робочого тижня та зустрінемось завтра у цій же порі.